Чергове засідання виконавчого комітету Нововолинської міської ради відбулося сімнадцятого грудня. Розглянуто тридцять три питання, що стосувалися життєдіяльності міста. Традиційно наприкінці року виконавчий комітет міської ради здійснює перерозподіл бюджетних призначень, аби виконати бюджет міста в повному обсязі. В умовах кризи і війни це як ніколи актуально, адже за передбаченими змінами в міському кошторисі буде здійснено ряд відкладених виплат, проведено індексацію доходів освітян та медиків, а також це дасть можливість позбутися хвостів в інших галузях життєдіяльності Нововолинська. Першою заслухали доповідь начальника фінансового управління Галини Борочук, що стосувалася внесення змін до міського бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Розпорядженням від восьмого грудня було прийнято відповідно до того, що нам була збільшена додаткова дотація з державного бюджету на вирівняння фінансової забезпеченості місцевих бюджетів в сумі один мільйон чотириста п'ятдесят вісім і сім десятих тисячі гривень, яка спрямовувалась на виплату заробітної плати з нарахуванням для працівників бюджетної сфери. В основному це для закладів охорони здоров'я та освіти. Як казав вже Віктор Борисович, що ми закриваємо індексацію заробітної плати, де була не проведена по закладах охорони здоров'я з вересня місяця, з вересня місяця. Також закриваємо індексацію по закладах освіти, так як індекс споживчих, поріг індексу величини споживчих цін зріс з квітня місяця від трьох відсотків до дев'ятнадцяти відсотків. Також вертаємося до проплати двадцяти відсотків педагогічним працівникам за престижність праці в розмірі двадцяти відсотків і проплачуємо по коштах матеріальну допомогу технічним працівникам по закладах освіти і також щорічну винагороду педагогічним працівникам. Розпорядженням, а також по цьому розпорядженню було перерозподіл, здійснено перерозподіл коштів в сумі нуль цілих три десятих тисячі гривень на надання пільг ветеранам війни з метою повного їх освоєння відповідно до фактичних нарахувань. Розпорядженням від дев'ятого грудня, відповідно до прийнятого розпорядження голови обладміністрації, нам була зменшена субвенція з державного бюджету на надання пільг та житлових субсидій населенню на оплату енергоносіїв в сумі один мільйон сімсот двадцять сім і шість десятих тисячі гривень, на виплату допомоги сім'ям з дітьми в сумі два мільйони шістсот двадцять дев'ять і три десятих тисячі гривень. Одночасно була збільшена субвенція на виплату державної соціальної допомоги на дітей-сиріт в сумі десять тисяч гривень. Та по спеціальному фонду нам збільшена субвенція на погашення заборгованості з різниці в тарифах в сумі два мільйони триста дев'яносто чотири і чотири десятих тисячі гривень. Ці дві субвенції, що в нас забираються по енергосубвенції, по допомогі сім'ям з дітьми, це не означає, що в нас забрали кошти, в нас проплати таких не буде. Просто бю-, ко-, скориговують бюджетні призначення, бо відповідно до фактичних нарахувань нам коштів вистачає.
Про внесення змін до структури навчального року доповідав начальник управління освіти Микола Остапюк. Відтак, з метою економії тепла в поточному навчальному році змінили тривалість канікул. Зимова вакація для нововолинських школярів завершиться аж вісімнадцятого січня, тобто збільшиться на тиждень. Говорили також і про харчування школярів-переселенців.
Чому таке питання назріло? Е, Ви знаєте, що ми У п'ятій школі навчаються учні, які проживають у селі Верхнові в бараках, і взяли, взяли їх під опіку церква Дудіка.
Скільки там їх?
Там їх є сімдесят дев'ять чоловік. З них учні, які навчаються у початкових класах, ми на попередньому виконкомі прийняли рішення про харчування цих учнів у початкових класах. І залишились п'ятий-дев'ятий класи, які не підпадають під е, якісь категорії е, забезпечення. Тому е, кошти зараз у нас є на харчування цих дітей. Пропонується і подання є дирекції п'ятої школи е, їх харчувати на рівні малозабезпечених сімей. Це три гривні шістдесят копійок в день. Вони практично в день не харчуються в школі.
Також члени виконкому розглянули низку питань, які стосувалися життєдіяльності міста. З усіх них були прийняті відповідні рішення.